Вітаю вас, дорогі друзі! Вітаю, вітаю! З вами на зв'язку знову Людмила Мазуренко. Я вже сьогодні зранку в масочці, бачите, готуюся до марафону 10-денного з вами разом. І ще хочу сказати про свій гарний результат, який мені подобається. За 9 днів я нормалізувала свою вагу на 2 кілограми. У мене трошки зменшився живіт, а в мене полегшало всередині живота, в шлунку. Ну і коли стаєш на ваги і просто відчуваєш легкість по життю, це не може не радувати. І я думаю, що вам буде цікаво, що вже такого робила. Давайте я вам коротко, коротко розкажу в цьому відео. Значить, дивіться, уже 9 днів я приймаю капсули Клінсін. Вони дуже класно запускають метаболізм, дуже гарно чистять всі залежи, які в нас є в організмі. І він приймається, я його люблю із кефіром. Увечері, після того, як пройшло 1,5-2 години після останнього прийому їжі, наливаєте пів скляночки кефіру і висипаєте 2 капсулки Клінсін. Перемішуєте, випиваєте і лягаєте спати. Ну, а вдень, вранці, я рекомендую вам розпочати із чаю Гансін скляночку і за 5-10 хвилин до їжі випити капсули Рафсін. Я зараз п'ю по 3 штучки, тому що треба, щоб мозгова діяльність працювала, це на шкіру, на омолодження дуже гарно, суглоби дуже гарно працюють. Оці смазочка, да, хрящова тканина гарно нарощується, у вас не будуть хрустіти колінка, кості і так далі. Зарядочка дуже гарно робиться, без хрусту там в якихось місцях. Ну і ще це знову ж таки нормалізує вагу, працює з холестерином, нормалізує цифри цукру, ну, тобто це раф, це багато. Ви приймаєте ці капсулки і вони працюють у вас по всьому-всьому організму. Далі, протягом дня я вживаю чай Кофі Мікс. І дивіться, який лайфхак. І чай Гансін, і чай Кофі Мікс я заварюю у водичці, яка не перекип'ячена. 80 градусів, 85. Чому? А тому що нам треба ще й води вживати багато. А тут і чай, і вода. І зразу вбиваю двох зайців. Зайці, звичайно, нехай живуть, але користі для мого організму в такому випадку заварювання чаїв надзвичайно багато. Рекомендую і вам долучитися до такого здорового способу життя, придбати масочку підберу для вас готову вже. І ми будемо з вами з 30 Листопада 10 днів робити отакі приблизно процедурки. Пити чайок, приймати масочку, ну і ще дещо для вас, для кожного, хто війде в цей марафон. Я зроблю консультацію, порекомендую те, що вам особливо потрібно. Консультації відкриваю з завтрашнього дня, прямо з понеділка. Вона триватиме 20-30 хвилин, абсолютно безкоштовно для тих людей, хто заходить в марафон. Здоров'я вам, наснаги, стрункості! З вами була Людмила Мазуренко і з компанією продукції «Доктор Нонна» це абсолютно можливо. Давайте будемо пробувати. Па-па!